Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому наші джерела в Скадовську повідомили, що відбувся удар по порту в момент, коли туди прибули два транспортних судна Р Ф, які перевозили озброєння та декілька патрульних військових катерів «Раптор». Пишуть про задимлення та пожежу. За попередніми даними, десантний корабель «Орськ» все. Чекаємо на офіційну інформацію Зе Ес У, проте вже повідомляються про працювали партизани, так як у Маріуполі також активізувалося переміщення російських військ і техніки. Активізувався і партизанський рух. Хлопки порту Бердянська і Маріуполі трапляються щоденно. За допомогою безпілотних апаратів українські В М С можуть, якщо не потопити весь Чорноморський флот Р Ф, то істотно його скоротити. В будь-якому випадку, як ми вже писали з посиланням на експертів, військово-морська стратегія Росії у Чорному морі невіддільна від її ширших військових цілей. Серйозна поразка російських військ на українській території напевно змусить Кремль повернутися до свого чорноморського бастіону, звідки він може спробувати використати свою відносну військово-морську перевагу для підтримки військового статусу кво, блокування замороженого конфлікту або затягування часу та переозброєння для майбутніх нападів на Україну. Росія досі має певний ступінь стратегічної глибини в Чорному морі. В той же час у британській розвідці заявили, що Азовське море може стати альтернативним шляхом військового постачання, якщо сухопутні маршрути Росії до півдня України будуть перервані. Про що йдеться у звіті розвідки Міноборони Британії. Розвідники зазначили, що Азовське море є життєво важливим морським простором для Росії, оскільки воно з'єднує її внутрішні водні шляхи з міжнародними морськими шляхами. За даними британської розвідки, створений В М С Росії Азовський військово-морський район із штабом в окупованому Маріуполі, який підпорядковується Чорноморському флоту, командуватиме вісьмома військовими кораблями, включаючи три сучасних корвети «Каракурт», які можуть запускати крилаті ракети «Калібр». Повідомляється, що Азовський військово-морський район ймовірно зосередиться на підтримці матеріально-технічних і контрпартизанських завдань, що звільнить від цих них Чорноморський флот і дозволить йому зосередитися на ударних операціях на великій відстані та розміщенні морської сили далі за кордон. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.